Ще одна ніч під обстрілами. Російські терористи вкотре вдарили по Нікополю. Місто обстріляли з важкої артилерії. Пошкоджені адмінбудівлі, з десяток багатоповерхових та приватних будинків, чотири господарчі споруди та газогін. Спалахнули дві пожежі в приватному гаражі та на сміттєзвалищі.
Залучались 21 рятувальник та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Всі пожежі ліквідували. Внаслідок обстрілів одна вантажівка підприємства була повністю знищена вогнем. Також пошкоджені ще 4 вантажівки та 2 трактори.
І вже під ранок росіяни вдарили по Марганецькій громаді. Поранено 73-річну жінку.
Зараз вона з осколковими пораненнями перебуває у лікарні. Обстрілами у громаді понівечені 5 житлових будинків та автомобілі.
Інші райони Дніпропетровщини ворожих атак не зазнали. Показники радіаційного фону в області залишаються в нормі. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.